І на зв'язку з нами зараз Олександр Саліженко, парламентський аналітик руху «ЧЕСНО». Пане Олександре, вітаю.
Доброго дня.
Ми переходимо від фактично розповіді про знищення наших міст на, здавалося б, таку мирну тему, яка у нас періодично дискутується в середовищі та навколо політичному, тому що у нас люди полюбляють там розраховувати зарплати слуг народу. Я зараз кажу не про політичну партію, я зараз кажу про місію, про політичну місію тих, кого ми з вами наймаємо на роботу. Ви з цього приводу провели ціле дослідження, яке стосується народних депутатів. А коротенько розкажіть про нього, будь ласка.
Ну, власне, хотілося б говорити більше в теперішній час, більше про національну безпеку і оборону і широкомасштабну війну Росії проти України, але доводиться повертатися до теми заробітних плат депутатів і народних депутатів. І це насправді дослідження, воно не теперішнє, ми його постійно про це пишемо і писали в мирний час, взагалі це дискусія мирного часу фактично. От, але в липні відбулось кілька голосувань у Верховній Раді, і до цієї теми вкотре повернулися як журналісти, так і самі громадяни, і окремі політики почали спекулювати на цій темі, на темі заробітних плат депутатів, що начебто під час війни депутати підвищили собі заробітну плату. Хоча це фактично цього не сталося. Але чи неправильне розуміння, чи спеціальне трактування в такому ключі, воно відіграло певну роль. І от навіть у нас після публікації цього матеріалу люди активно обговорюють, що народні депутати не мають взагалі, ну, є різні прихильники і до підходів оплати праці депутатів. Дехто вважає, що вони взагалі не мають отримувати заробітну плату, вони і так отримують в конвертах, вони мають працювати волонтерами. От. На сайті президента, наприклад, зареєстрували кілька петицій, які пропонують встановити мінімальну заробітну плату депутатам 6500 гривень, і вони мають працювати все скликання на такому рівні. От. І загалом це потрібно проводити більш широку фахову експертну дискусію, тому що це питання, воно комплексне, багатогранне, з великою кількістю змінних. От. І одна справа заробітна плата народних депутатів парламенту, а інша справа, дуже велика тема, ще одна додаткова, це заробітна плата місцевих депутатів, тому що в нас частина громадян переконані, і навіть журналісти, що депутати місцевих рад отримують заробітну плату, хоча це насправді не так, і вони всі 5 років своєї каденції вони працюють на волонтерських засадах. А я нагадаю, що в нас в Україні на останніх місцевих виборах ми обирали 43 тисячі місцевих депутатів. Тобто, уявляєте, яка армія місцевих депутатів працює на волонтерських засадах. От, але ці люди...
Це у них називається на громадських засадах.
Так, тобто на громадських засадах, але це люди, які впливають, ухвалюють рішення на розподіл багатомільярдних бюджетів великих міст, наприклад, обласних центрів або навіть столиці. Це люди, які ухвалюють рішення про ресурси, які є в користуванні, і ці ресурси, як правило, вони невідновлювальні, це, наприклад, землі, заплави річок і так далі. І ми чомусь наївно думаємо про те, що ці люди, ці тисячі людей мають на безкоштовних громадських засадах працювати чесно і добросовісно, не отримувати заробітну плату і приймати рішення на нашу користь. Дуже б хотілося, звісно, але це, як показує досвід і практика, це, на жаль, не так. Є величезні корупційні ризики, конфлікти інтересів депутатів. Відповідно, і депутати Верховної Ради, і місцевих рад мають отримувати гідну оплату. Яка вона має бути, це знову ж таки велика дискусія, немає якоїсь загальної панацеї чи якоїсь однієї формули, як би її обраховувати, нараховувати, тому що є, скажімо, міські ради великих міст, де навантаження може бути одне, а місцеві ради нижчого рівня там зовсім інше навантаження. І, ну, наприклад, ми в домирний час рахували, що, наприклад, депутати Київської міської ради в середньому на рік 90 днів працюють або на сесіях безпосередньо голосують, або працюють в комісіях. Відповідно, 90 днів на рік, це 4,5 місяці, вони мають відпрошуватись з роботи для того, щоб брати участь в своїй роботі.
Так, пане Олександре, але ми з вами є свідками, що коли починаються місцеві вибори, от відбою від бажаючих працювати на волонтерських засадах реально немає. В містах іде така битва за мандат депутата місцевого рівня. Ну і ми з вами можемо спостерігати, що між депутатами, між фракціями виникають певні альянси, певні союзи. Ну, до прикладу, коли приймається рішення про виділення земельної ділянки під забудову, наприклад, зараз це менш актуально, тому що війна, зараз забудовники майже зупинилися.
Угу.
Але от до цього масованого вторгнення це було дуже актуальне питання. Тоді відбувається голосування: спочатку тобі наділимо, потім мені наділимо. Це я так простіше кажу, так? А як ви вважаєте, механізм фіскалізації цього процесу, та, щоб вже не на волонтерських засадах це робили депутати місцевих рівнів, а за наші з вами гроші, зменшить корупційні ризики, чи, можливо, просто дехто скаже: о, так мені за це ще й платити будуть?
Так, ви абсолютно праві, що є така проблема, ми теж про неї постійно говоримо. І знову ж таки, єдиної якоїсь формули, як нараховувати заробітну плату, немає. Потрібно враховувати багато різних нюансів, брати приклади з-за кордону, як працюють депутати міських рад за кордоном. А от через те, що, ну, як правило, депутатами місцевих рад в багатьох випадках є там керівники великих підприємств або ті ж самі забудовники фірм, які будують житлові будинки. І ми, ну, тобто вони працюють в комісіях, як правило, які займаються земельними питаннями. Тут виникає відразу конфлікт інтересів через те, що є бізнесові інтереси, і в депутата є можливість вплинути на рішення. Відповідно, щоб цього не було, щоб збільшити кількість депутатів, які будуть представниками невеликого бізнесу, а можливість зайти чесним, добропорядним людям до міських рад, ця заробітна плата має бути. Звичайно, це не панацея, тому що можна навести приклад, наприклад, суддів, так? Тому що судді в Україні отримують велику заробітну плату, але рівень корупції в судовій системі, він великий. От, відповідно, ми можемо порівняти і сказати, що це ні до чого не призведе, але це, скажімо, запровадження заробітних плат і оплати праці депутатів, він хоча б дасть можливість зайти порядним людям через те, що зараз фактично ми відразу, голосуючи за депутатів, які будуть працювати безкоштовно, ми даємо можливість, щоб купити чиновника або депутата було дуже дешево. Тому він взагалі нічого не отримує. Відповідно, великому бізнесу дуже просто підкупити його. От, і
Так, це знаєте, як в анекдоті, на тобі депутатський мандат і крутись як хочеш. Скажіть, будь ласка, стосовно депутатів державного рівня, депутатів Верховної Ради України, у нас же немає бажання загнати депутатів за межу бідності, щоб голодні народні депутати втрачали свідомість під час парламентських засідань від недоїдання, так?
так. Верховної Ради.
Ну, насправді немає такої мотивації у людей.
І депутатів таких немає.
А ви вирахували, який оптимальний рівень фінансового забезпечення у народних депутатів України має бути, на вашу думку?
Ну, в першу чергу потрібно сказати, що таких депутатів в парламенті ми не спостерігаємо. Всі, якщо подивитися, що їхні декларації, які були до початку війни на сайті НАЗК у відкритому доступі, то ми можемо побачити, що бідних депутатів, ну, взагалі немає в парламенті. От, але в той же час вони не відмовляються від своєї зарплати. І бідніші, і багатші, і мільйонери, і ті, хто не є мільйонерами, всі отримують її або отримують компенсацію там за житло, наприклад, або на помічників і так далі. Тому що теж потрібно враховувати, що заробітна плата депутата, вона складається з кількох частин. Є депутатський оклад, він прив'язаний до прожиткового мінімуму в державі. Є друга частина, це так звана депутатські кошти, передбачені на виконання депутатських повноважень. Є також надбавки за почесні звання, наукові і так далі. І, відповідно, ще окремий пункт – це його, скажімо так, посади в парламенті, тому що одна справа, коли це керівництво парламенту або керівництво комітетів, а інша справа – це звичайний член комітету, або є, скажімо, депутати, які не входять тимчасово до жодного комітету, відповідно, це впливає також на рівень заробітної плати. І
Я навіть бачив інформацію, пане Олександре, що депутат-зрадник Ковальов, пам'ятаємо такого, так, який в Херсоні зараз на окупованій території співпрацює з окупантами, навіть продовжував отримувати компенсації за житло, хоча перед цим ще до зради, такої фактичної зради, так, дозволив собі придбати телеканал, наприклад.
Так, Олексій Ковальов. Так. Так, це, до речі, я сподіваюся, ви читали цей матеріал у нас, тому що ми робили від початку повномасштабної війни цей аналіз, з'ясовували, які ж депутати отримують компенсацію за житло. І так, депутат Олексій Ковальов, який з Херсонщини, мажоритарник, він отримував, і навіть на початку року, в січні, він отримував компенсацію з бюджету. Це при тому, що в нього, згідно його офіційних даних, в нього статки дозволяють цього не робити, але він отримував. І ну, таких, скажімо, прикладів він не один. Люди, які начебто не бідні, але вони отримують компенсацію за або на винайм готельного номеру передбачених депутатам, або за оренду квартири. Тому так, такі випадки, на жаль, вони досі поширені.
Олександре, уточніть, будь ласка, все ж таки, що сталося? Депутати все ж таки, от точно, фактично, підвищили собі зарплату?
Так.
Чи відбувся певний перерозподіл коштів, спрямованих на фінансування Верховної Ради, і вони все одно підвищили собі зарплату? Чи не підвищували? Уточніть це питання.
Так, давайте повернемося справді до суті питання. 9 липня депутати проголосували за зміни до держбюджету, внесли зміни. А потім наступне засідання 19 липня вони проголосували постанову про фінансове забезпечення діяльності депутатів. І фактично просто відбулось перерозподіл передбачених коштів в межах кошторису Верховної Ради. Просто порядок використання цих коштів у парламенті. От, відповідно,
Тобто, уточніть, будь ласка, вони десь взяли з якихось статей витратних і відправили це на фонд зарплати. Я вас правильно розумію?
так, ніяких, окремо було роз'яснення в парламенті на сайті Верховної Ради про те, що додаткових коштів або залучених з міжнародних партнерів для оплати праці народних депутатів не було. Тобто ті самі кошти.
Це ми зрозуміли. Я трошки поспішаю, бо у нас мало часу. Це ми зрозуміли.
Так.
Тобто, але ж при цьому постраждали якісь інші напрямки, які мали фінансуватися з бюджету.
Ну, мені важко сказати, чи постраждали інші, але про те, що передбачені кошти в бюджеті на оплату праці народних депутатів, вони будуть і закладені в видатках.
Я зрозумів.
Єдине,
Тобто, скажімо так, всіх заспокоїли, шановні, а збільшення видатків на Верховну Раду не відбулося, а те, що там всередині, це, ну даруйте, це наша справа. Ми тут перерозподілили. Так отже, яка зараз зарплата народного депутата і наскільки її підняли?
ну, скажімо, голова Верховної Ради, можна почати з керівництва, так, вона становить 12 прожиткових мінімумів, якщо це перевести в гривні, це близько 30 тисяч гривень. Звичайно, рядового депутата, який не входить в керівництво чи комітетів, чи парламенту, вона на рівні 25 тисяч гривень. Але це лише оклад. Скажімо, якщо, наприклад, депутат має якісь почесні звання, йому нараховують надбавку на рівні, ну, в залежності від цього звання, на рівні 20%, 40%. Тому по-різному буває, не можна сказати, що є якась єдина заробітна плата на всіх депутатів, вона різниця, ну, причому суттєво.
А ви можете в русі ЧЕСНО порахувати там всі джерела, можливі надходження, тому що сама собою, ну скажімо, гола зарплата в 25 тисяч гривень, ну навряд чи її можна назвати космічно високою, погодьтеся.
Звісно, але тут ще ж є друга частина, це кошти, передбачені на виконання депутатських повноважень. Вона становить таку ж саму частину, як і оклад. Ну, скажімо, якщо депутат отримує 25 тисяч гривень, відповідно, якщо він ходить на засідання, він отримує ще другу частину оцих депутатських коштів. І вона може бути значно більша, але це при умові, якщо він буде ходити на засідання.
Угу. Ну ось є те, що називається депутатським фондом.
Ще так.
Зокрема, я би радив би провести таке комплексне дослідження і порахувати геть все. Дякую.
Вартість одного депутата, так?
Олександр, я поспішаю, бо новини маємо відкривати. Олександр Саліженко з нами був, парламентський аналітик руху «ЧЕСНО».
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.